Чудові змагання, чудова атмосфера, як і завжди в Чернівцях.
Дуже крута організація, крута ідея поставити чорних овець, е, символ Чернівців. Да, і круті призи.
Все дуже гостинно, все дуже професійно організовано.
Дуже багато турнірів приймаємо. Так, це в якійсь мірі відповідальність і додаткове навантаження, тому що багато моментів треба організувати. Але це класні виклики, саме такі моменти роблять вас сильнішими, тому не бійтесь бути ініціативними.
Впевнений, що це один з найкращих турнірів буде за результатами цього сезону.
Неформальна обстановка, яка відрізняється від всіх чемпіонатів. Це є особливість Чернівців Open. Як ми бачимо, цього ми ніде не побачимо, окрім як на Чернівцях.
Ми будемо відстоювати свою першість і раді кожного бачити.
Як взагалі оцінюєте конкуренцію на цьому турнірі?
Конкуренція на цих змаганнях насправді дуже висока, але не для мене.
Ну, класний рівень,
Як завжди, на цьому чемпіонаті я вважаю, що найвища конкуренція. На Чернівцях завжди збиралася Україна, як ми бачимо зараз. Я думаю, що немає жодного клубу, який не прийняв участь. Зараз приймають максимальну кількість, тому конкуренція на висоті.
як і завжди на українських чемпіонатах, тому що найкращі клуби представлені на цьому турнірі, найкращі атлети представлені на цьому турнірі. Звісно, як і має бути в українському карате, всі спортсмени демонструють дуже класний рівень, незалежно від того, чи це діти, чи більш старші спортсмени.
Ми намагаємося багато інновацій вводити. На жаль, інфраструктура не дозволяє нам ще більше зробити, бо ідей є багато, але ми намагаємося кожного разу щось додати.
Традиційно Чернівці дуже гостинний турнір.
Танцювала з овечкою?
Звісно, танцювала. Це символ овечка, треба з нею потанцювати.
Перший раз, я думаю, що я приїхав сюди своєю командою ще коли тут проводився чемпіонат України, на якийсь окремий турнір, там як Чернівці Open чи Маланка Кап, бо це було дуже давно.
Вдома набагато легше, так, немає дороги, ти просто прохо- приходиш е, с- спокійно з дому, весь підготовлений, знаєш, де зал, знаєш, куди тобі йти, можеш виступити, поболівати за команду, звісно, і піти відпочивати.
Знаєте, всі, хто є ініціативні, вони і є перші, вони і є лідери, тому, напевно, в цьому наш плюс. В цілому все прекрасно.